А що подумають інші? Аллодоксофобія – це страх чужої думки. Ми часто відкладаємо дію на потім або взагалі викреслюємо, тому що боїмося, що нас осудять інші. Або просто розкритикують чи скажуть щось таке, що нам може не сподобатись, затягне нас у ступор і паралізує. Дослідження підтверджують, що ірраціональний страх бути осміяним іншими зароджується у дитинстві. З вас могли сміятися за те, що ви принесли непопулярну іграшку в клас у початковій школі. Або коли ви давали неправильні відповіді на запитання вчителя. Так влаштоване дитинство у багатьох людей. Я теж виріс приблизно в такому середовищі. Подібні дитячі переживання є майбутніми тригерами аллодоксофобії, що в майбутньому вплине на те, чи будете ви приймати важливі рішення і діяти у дорослому житті. Що робити, щоб думка інших людей вас не зупиняла? У мене є два методи. Перший – подумати про свої найсильніші якості, згадати досягнення, які принесли мені мої дії, і згадати наслідки, які я отримав, коли відмовлявся від дії, боячись думки оточуючих. Зазвичай це допомагає увімкнути механізм діяти і мотивує. Другий спосіб. Якщо мої дії вже розкритиковані, щоб не зламатися і не зруйнувати себе, я задаю собі три питання. Скільки здоров'я я втратив від цього? Скільки друзів я втратив від цього? І скільки грошей я втратив від цього? Зазвичай будь-яка критика не забирає у нас нічого. Тому відповідь на всі три питання буде не скільки. І тому деструктивна думка інших людей про мою роботу на моєму шляху не варта нічого. Це нуль. Коли вона з'являється, я просто продовжую діяти. А коли думка інших людей для мене корисна, вона конструктивна, я забираю її собі, використовую і продовжую діяти. Зазвичай думки інших людей всього лише думки. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.